Вітаю усіх! У цьому відеоролику ми спільно з вами детально оглянемо ось це кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі PRESIDENT'S. Кабінетні крісла моделі PRESIDENT'S – це і наші крісла ручної роботи, які ми виконуємо в двох варіантах на ніжках та ось такі на коліщатках, як ви бачите. Виконуємо їх в натуральній шкірі італійського виробництва люкс гатунку. Як ви бачите, крісло оздоблено декоративними цвяшками. Перід спинки виконаний методом каретної стяжки. Надзвичайно приємно на дотик, дуже м'якесенька, якісна шкіра. За потреби ми завжди покупцеві можемо надати клаптик, примірник шкіри, з якої виготовлене відповідне крісло. Красиві масивні підлокітнички, які також оздоблені декоративними цвяшками. Крісло обладнане найякіснішим і найнадійнішим механізмом мультиблок, яке монтується на крісла класу для керівників. Він витримує навантаження 150 кг. За його допомогою можна регулювати висоту сидіння, гойдатися на кріслі і вибрати один з п'яти кутів нахилу крісла. Як користуватися цим механізмом, ви можете знайти на нашому сайті або ж також на нашому YouTube каналі. 5 коліщаток кріпиться до металевої хрестовини, яка оздоблена накладочками з натуральної деревини. Так, повертаємо кріселечко. Дуже красивий колір шкіри. Декоративне вушко також оздоблене цвяшками. Досить комфортна посадка в крісла. Задня частинка спинки. Нагадую, що при виробництві крісла шкірозамінник не використовувався, тобто крісло повністю виготовлене в натуральній шкірі, задня частина спинки в тому числі. Ось такий красунчик.
Ми виготовляємо крісла цієї моделі в різних кольорах, також на ніжках, на хрестовині. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Саме на це крісло, там є уся необхідна додаткова інформація. Детальні характеристики, параметри цього крісла, додаткові фотографії, його опис, наші контакти, ну і, звичайно, його вартість, яка є актуальна станом на момент перегляду вами цього крісла та на момент його придбання. Я всім дякую за увагу та бажаю гарного дня.